У відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України з 6 по 10 роки до нас доєднується. Вітаємо вас, пане Ігоре.
Вітаю вас і глядачів.
Пане Ігоре, тема насправді складна і важлива. Не вперше з вами ми її піднімаємо, як то ракетні обстріли ворогом нас, ракетно-дронові. На ваше бачення, чи справді змінилася тактика застосування свого озброєння ворогом і чи його вдосконалення цього озброєння впливає на ефективність роботи нашого ППО?
Ворог постійно займається вдосконаленням свого озброєння, в тому числі ту, яку використовують в повітрі для нанесення ударів. І за останній час це стосується і безпілотних ударних апаратів, і ракет різного типу. Те, що удосконалили програмне забезпечення, наприклад, «Іскандера» ракети, впливає на їх застосування як з землі, так і ракети «Іскандер», яка запускається з МіГ-31 і має назву «Кінжал». Завдяки цьому, ну, те, що «Кінжал», він так вони роблять для того, щоб до швидкості ракети додавалась швидкість літака, і таким чином погіршились умови виконання завдання нашими обслугами батарей «Петріот». Так чи інакше, тільки по балістичним цим ракетам у нас відбулося суттєве зниження ефективності збиття, знищення цих балістичних ракет десь з району 40% до 6-7%, на жаль. Крім того, ми знаємо, що незважаючи на те, що за останні декілька діб було підсилення протиракетної оборони Сил оборони України Німеччиною і передали ще додатково два «Петріота», загальна кількість їх невелика, і росіяни вивчають, проводять інтенсивну розвідку з приводу того, в яких районах відсутні такого роду протиракетні батареї, і саме там наносять удари цією балістикою. І в цьому є суттєва проблема. Ну і
Тобто вони знаходять нові цілі, так, пане Ігоре?
вони знаходять цілі, які не прикриваються чи слабко прикриваються батареями «Петріот», яких у нас обмаль, і наносять відповідні удари.
Пане Ігоре, стосовно шахедів, скільки там іще лишилося іранського оснащення? Чи це вже цілком геранця російського вже виробництва і санкцій там ні до чого, і виробляють вони їх надзвичайно багато?
Виробляють багато, рахувати там скільки залишилось, немає сенсу. Треба думати над тим, і головне не тільки думати, а реалізовувати боротьбу антидронову проти шахедів. І для найбільш ефективно, ми з вами в етерах обговорювали, є питання на упередження, тобто треба бити по об'єктам, на яких виробляються, зберігаються і відкіля застосовуються ці дрони з одного боку, і з іншого боку це вже знищення в повітрі, тобто краще бити лучника, ніж потім бити по стрілам. Але і це треба робити. І тут перспектива є у нас не тільки, як багато вважають, дрони перехоплювачі, як панацея, ні. Треба зміцнювати всю систему антидронової боротьби, і тоді може прийти, ну, успіх. Хоча зрозуміло, що будь-яку оборону все ж напад пробиває, просто треба збільшувати потенціал протидронової боротьби, і це робиться. Нам хотілося б якомога швидше, але на поточний час маємо, що маємо. І зусилля по антидроновим, в тому числі і дронів-перехоплювачів, вже виробляємо сотнями. Но треба мати на увазі, по-перше, що радіус дії дронів – це 3 кілометри всього. І одне, і потім поки ще з того, що у нас є, один дрон потребує одного оператора. І, умовно говорячи про те, що у нас на наступному місяці буде 1000 дронів, треба взяти ще й навчити 1000 операторів, з якими ще більш важко і складно у нас, чим з виробленням, суто говоря, озброєння. Тому теж є виходи застосувати штучний інтелект і знижає рівень підготовки операторів, а по-друге, один оператор з використанням штучного інтелекту може керувати роєм дронів, і це теж вихід. Завжди, хто шукає, знаходить шляхи долання проблеми, над цим просто треба наполегливо і працювати.
Пане Ігоре, на перспективу, але якщо можна коротко, чи вбачаєте, що до таких роєвих технологій ми дійдемо в наступному році?
Ну, скажімо, експериментально ми вже зараз засвоїмо такого роду технології. І питання у тому, як по ракетам, ракетам-дронам, так і потім по таким перехоплювачам. Питання головне в масштабуванні з точки зору техніки, а дуже важливо підготовки людей, операторів, це наявність, по-перше, цих людей, а потім вже їх підготовка.
Ще одним викликом для українських міст є реактивні каби. Наскільки, на ваше бачення, ця ціль може бути збитою, чи справді тільки знищувати літаки?
Два напрями, ні, не тільки. Якщо подивитися візуально світлину цього кабу, він дуже похожий на крилату ракету. Швидкість, правда, велика, але в зв'язку з цим він і збивається вже існуючими засобами, як крилата ракета з підвищеною швидкістю. І приклади такого є у нас в Миколаївській області, ну, на півдні. І це якби в цьому перспектива. А крім того, у нас завершується вироблення нашого одного із підприємств з іноземними, значить, дрона ракетного антикаба, який повинен діяти, і до кінця цього року очікується іспити його по бойовому. Швидкість його повинна бути, він теж з реактивним двигуном, і за рахунок цього швидкість буде там біля 500 кілометрів, і більше, що 500 кілометрів в годину, і це дає можливість, спроможність діяти як по керованим авіаційним бомбам ворога, так і по дронам, цим засобам. Але, бачите, питання в часі і потім в масштабуванні.
Пане Ігоре, ще ми говоримо про дрони, які вражають наші цивільні об'єкти, але ж розуміємо, що є міста, той же Херсон, той же Харків, де ворог використовує не тільки шахеди для ударів, але ж і фронт страждає від інших там ланцетів і так далі. Мар'яна Безугла, народна депутатка, пише про те, що Дніпропетровщина недооснащена захистом тих же сіток і так далі, які можуть використовуватися проти дронів. Що ви з цього приводу скажете в контексті Дніпропетровщини, в контексті Запоріжжя, де ворог, ну, намагається рухатися, це слабо сказано?
Так, проводяться наступальні дії і в всіх областях, і на Запоріжжі, Гуляйпільський напрям, Оріхівський напрям. На жаль, десь більше місяця тому ворог перекинув туди додаткові сили і засоби, і відбувається. А по Дніпропетровщині, на жаль, за того, що там інша географія, умови виконання завдань, та й, відверто говорячи, оборонна система не така, як у нас на Донеччині, і тому за останні 2 місяці суттєво ворог просунувся вперед на Дніпропетровщині, вже на 20 кілометрів є вклинення, значить, і це є проблема велика, яку треба зупиняти. На це потрібні сили і засоби.
ну, які треба концентрувати. Ми знаємо, що зараз пріоритетна є Покровська, Мирноградська агломерація, її захист і відстоювання, Куп'янськ. Ну а на Дніпропетровщині за останні 2 місяці, в вересні місяці, захоплених ворогом територій, там на Дніпропетровщину припадало 50%, а в жовтні місяці вже 70%. Ці цифри говорять про те, що суттєво просувається на Дніпропетровщині. Ну і треба це просування сповільнювати і зупиняти.
Тобто готувати треба завчасно, так, пане Ігоре? Чи встигаємо ми це робити?
Не завжди, як ми бачимо по Дніпропетровщині, не вистачає озброєння техніки, боєприпасів, а головне – людей. Тобто покращення суттєво вимагається мобілізація. Я відстоюю завжди на повну і справедливу мобілізацію, за переход, по-друге, на воєнні рейки нашої економіки, по-третє, введення законів на уровні війна, а не ті, які зараз. Це домашнє наше завдання, стратегічні, важкі, але їх треба виконувати, щоб зупиняти просування ворога по нашій країні.
Пане Ігоре, ще хочеться почути вашу думку стосовно півночі нашої держави, Чернігівщина. Так само ворог завдає там ударів з повітря. Ну і були моменти, коли вкладали просто міста цілі без електрики, вразивши об'єкти. Чи загалом ми можемо захищати Чернігівщину від загроз з неба? Чи це, бо ця тема теж періодично вспливає в авторитетних аналітиків і не тільки в відомих телеграм-каналах, не можуть люди зрозуміти, чому не закрита Чернігівщина.
Це мій біль, це моя мала батьківщина. І, на жаль, вона попала в санітарні так звані буферні зони. Ми знаємо, який стан на Харківщині, Сумщині. І з повітря вже вони вирішують це питання якби по Чернігівщині. І вона потребує захисту, тобто зміцнення потенціалу протиповітряної, протиракетної оборони. А крім того, треба реалізовувати це по наявності засобів відповідних, ну і сил, які виконують завдання. Треба вивчати і реалізовувати, значить, в експериментальному порядку постанову Кабінету міністрів в червні відносно груп протиповітряного захисту, тобто там, де держава не справляється, ну, звертається до наших українців. Але ці групи формуються на добровольних формуваннях територіальних громад, але з урахуванням залученням громадян, які не підлягають мобілізації. Досить складно, але держава береться за те, що буде забезпечувати засобами навчати, платити за бойове чергування, але питання це в процесі. Ну, ідея така, що захищати самим собі там, ви де проживаєте, там, де ви працюєте, по дорозі відтіля і назад, якби, але це треба зрушити з місця. Постанова була в червні, зараз листопад, і у нас мало де суттєво просунулося це питання. Ну і над цим треба терміново теж працювати.
Пане Ігоре, дуже вдячні вам за ці роз'яснення надзвичайно важливої теми і дякуємо вам за те, що ви поділилися цим багажем своїх знань і досвіду в нашому ефірі. Дякуємо вам, Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника генерального.
Дякую вам.
Дякуємо за увагу. До побачення.
Дякую.